Демчук Юрій, CFX Games 25.2 Scaled.
Добре.
Зараз я вам скажу.
Двадцятка і 2,5. Починаємо. Привіт. Так, штанга 20 кг. Двадцятка, десятка, п'ятірка, 2,5, 1,25. Двадцятка, десятка, п'ятірка, 2,5, 1,25. Ти на цій скакалці, так? На цій скакалці?
Двадцятка 2,5, да?
Так, двадцятка, 2,5. Готові? І стрибаєш, Юра, там, де хрестик. 10 секунд. 6, 3, 2, 1. Працюємо. І Женя, підійдеш, скажеш вагу.
65 кілограм.
Стабілізуй вверху і чітко сідай. Добре. Таз назад. Є. Є. Ти дуже тазом вперед сідаєш. Дивись. От сюди таз. А ти сюди сідаєш. П'ятірка замість 2,5.
Тобто таз назад не відводити.
Ні, наоборот. Як на стульчик назад таз відводить.
70 кілограм.
Ще ні, ще стій. Але з кадру не виходь. Постав, Женя, магнезію йому ближче, хай руку змастить. І забереш потім магнезію. І давай. Дівчата, постійте поки що. Постійте поки що. Добре. Тримай. Добре. І на стульчик назад сідаєш. Піде, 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 піде. Кидай, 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 кидай.
Вийшло?
Що там?
А ще 1,25 попробуй.
Я думаю, не варто.
Ні? Точно?
Збережу сили ліпше.
Давай краще оцю вагу перероби.
Ще раз цю вагу.
Ну, типу, по-моєму, було, але воно так, я би казав, переробити.
Я можу треба під'їжджати до
По зеленій доріжці йде. Вже як почав сідати, не маяч там. Давай. Взяв, чуть-чуть ручки ширше взяв. Змістився назад. Руки ширше. Ага. Виштовхнув, стабілізувався і сів. Добре, нічого, нічого. Женя, штангу сюди коти. Не стукни тумбу, добре. Юра, накладки надавай. 1,5 хвилини, Юра. Скакалку зразу на хрестик постав. І подушки, Женя, зразу занесеш туди, де байк стоїть. Одна хвилина, Юра. Тільки надмірно не перетискай, щоб кість рухалась нормально. І ту двадцятку, Женя, забереш. Став на хрестик. 40 секунд.
25.
Женя, кинь води мені, будь ласка.
Ну що, поставимо туди?
Десь біля блінів постав. 10 секунд.
Дай.
5. 3. 2. 1. Поїхав. 16. Зідри, зідри, зідри. 30. Зідри наоборот.
Дай, до.
Зідри, кажу.
Скільки треба було? 2,5.
36.
2,5.
На скакалці. 90. Є. Той скотч. Ні, Женя, ти не можеш. Женя, ти не можеш. Зірви скотч.
Скотч забере?
Все, він один вже зараз на цьому. 30 носків.
Давай, по 10 разів.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. До кінця не забувайся. 12, 13, 14, 15. 8, 7 зроби. Давай. 20. No rep. 21. Можеш на 2 розбити. Тільки вужчі руки. Ага. 22. Давай, давай.
23.
23, так, 23.
24. 25. Через один роби.
Що так тяжко?
Давай, давай, давай. 26. Через один роби, кажу. 27. 28. Давай, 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 давай. 29.
Далі кросовери.
Є.
Ой, бля.
Чуть-чуть назад. Ага.
Лампи.
Давай, давай.
Будьте на місці.
Один. Два. П'ять. Кістю працюй, кістю розвертай. П'ять. Один одиночний. Починай. Один і навхрест. Давай. П'ять. Давай. П'ять. Один одиночний. Шість. Шість. Кість не працює взагалі, Юра.
Тобі така що
Шість.
мені здається, що мені робив, якщо чесно. Ну, бо мені там нормально. Ну, я не скажу, але більше не знаю.
Кість, Юра.
Ні, нормально, типа нормально, але там було щось процесу. Ну, що типу, короче, щось, блядь, таке що наче там менше стоїть. А то зробив щось там 464. Типа руки зробив. Що зробив? Ну, нормально, я коли було, я считаю,
11.
3 хвилини 30? Я 3 чи 4 хвилини робив такий, блядь, я зробив спокійно, 4 хвилини.
Більше кістю розводь. Ні, тут надто руки. Витримуй внизу трошки. Внизу потім піднімай.
Думаю, я десь по одному разу робив, думаю, типа, ну, хуйня, 4.
11.
Я ніхуя не я 3 чи 4 хвилини.
Що я? Ну, я просто
Кисть, Юра, кисть, кисть.
Що ж руки вверх?
короче, нормально
Візьми їх перекрути назад, якщо не тобі мішає.
Я не очікував,
Все, гадюка.
Не дальше
Один одиночний роби, кажу.
На кросовках не катався? Да. Просто робив, що 5 хвилин пройшло.
Не спіши, не спіши. Кисть. Хльосткий рух кисті.
Нас зробили що реально. Ні, це 500. Нас зробили. Да? Вона так зробила, що вона реально дуже неочікувано.
20.
Спортивна гра мали знайти
Правою рукою допрацьовуй. Не допрацьовуєш правою рукою.
Це нормально, я говорю, я вже 45 минут.
Ні,
Я на телефон ще точно. А ти що робив?
29.
Ти вже робив?
Ні, ну, бо ми вчора тупанули, але не писались. І в мене так литки залили, що я просто ледве ходив.
6 хвилин.
Реально, просто кросовок 400 от кросовок.
Я собі не замітив. Я навіть я стрибав, і мені не важко стрибати, я не знаю чого, мені важко було стрибати.
35.
Ага.
10 хвилин.
Я вчора лавку зробив.
Давай.
Я вже
Я
45.
ще за байк продав, чи всі я по байк продав. Тому може і байк.
Давай, давай, підтягування маєш закрити і ще скакалку. Давай, 5 хвилин. 46. 47.
Я тут регулюю під себе, бо я розтягував тобі собі не.
Є, 50. 30 підтягувань.
Що це? Все нормально, зробив Віталій. Ні. Да. Все, тренування нормально, я б сказав.
8.
8.
8.
Да.
Давай, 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 дуже довго дихаєш.
Що?
13.
Він і сам теж, він зараз Юра дороблює і все. Треба передихати хоче.
Давай, малюк, давай, давай. 17.
Да, ніхто не казав, що не будеш і далеко.
20.
Давай по одному разу.
І давай, давай, давай.
То не так важко, давай по одному разу хоча б.
22. Юр. Давай, давай, малюк, давай, давай. 24. І давай, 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 давай. 26.
Давай, 3, 2, 1, пішов. По одному.
28.
Давай по одному.
Ще два разочки.
3, 2, 1, давай, Юр, давай, по одному. Є.
Є. Скакалка. 100 одиночних.
Скільки часу?
Ти працюй давай. 2,5 хвилини. Андрій, по зеленій доріжці.
Давай, це аж 100 штук. Це аж 120.
Андрій, по зеленій доріжці сюди. Давай, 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 давай. Поїхав! 26.
Давай, давай, Юра, давай.
Давай, давай.
Кожен раз це одне підтягування. Кожна скакалка це одне підтягування.
Давай, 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 давай. Ну! 37.
Давай, давай.
Ой, блядь, хватить себе жаліти.
Ще одна хвилина.
39. 40. Півтори хвилини. 41. 61. І чуть-чуть вперед підійди. Давай.
87.
Давай, Юра, фінішна пряма, давай.
50 секунд, ти ще маєш заходи робити. Давай, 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 давай. Не махай головою.
Та ходи в один хоча б захід. Давай, Юра.
88. 97. Пішов, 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 давай, 30 секунд.
Давай пару раз. Є зараз сили ще.
Ідь, давай!
Давай, пішов, давай, давай, давай.
20 секунд.
Побіг назад.
Один. 15 секунд.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, ну потерпи, бляха, останні 15 секунд.
Давай, пішов.
10 секунд. І зразу ще один. 5 секунд. Ну!
Маленький, давай.
Дякую.
Стоп. Ти лінтяй, все, що я можу сказати.
Та нормально.
Лінтяй.
Я лінивий та сміливий. Самому досягнути.
Не бачу я там сміливості. Я бачу махання головою в сторону, в сторону.
Цей, Юра!